Путіну потрібно більше гарматного м'яса. В Росії шукають механізми, аби запобігти масовій втечі чоловіків напередодні мобілізації, яку можуть оголосити вже восени. Для чого Путіну збільшувати військо? До чого готується Кремль? До оборони чи наступу? Про тактику і стратегію ворожого війська і не тільки говоримо з Дмитром Жмайлом, виконавчим директором Українського центру безпеки та співробітництва. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Давайте почнемо а, з першого. Буде нова хвиля мобілізації в Росії чи ні?
Росіяни точно розглядають такий варіант. Вони на цьому етапі хотілося б їм відмобілізувати до кінця року близько трьохсот п'ятдесяти тисяч, але вони ще вважають, чи йти на цей крок, бо, наприклад, попередня хвиля мобілізації, яка була впродовж двадцять другого і частково двадцять третього років, коли вони відмобілізували близько чотирьохсот тисяч гарматного м'яса до своєї окупаційної армії, ну це для російської державної машини було дуже величезне навантаження, що ледь вона встояла від такого тиску. Вони наразі приблизно в місяць намагаються рекрутувати суму близько до тридцяти тисяч новобранців, тому що сили оборони десь більше число і знищують. Якими шляхами? Рекрутинг по території Російської Федерації, особливо з депресивних районів, де вони замавлюють новобранців своїм соціальним пакетом, рекрутинг по всьому світу найманців, і Латинська Америка, і країни Африки, і навіть Індія, і навіть на зустрічі з прем'єр-міністром Індії Путіна останній, власне, і закликав російського лідера до того, щоб повернути найманців Індії. Ну, очевидно, що не все так було гаразд, і дуже часто людей, людей, яких заманює Р Ф на війну проти України, залишає без тої обіцяної грошової винагороди. Тому вони дійсно думають. Останні кадрові зміни в уряді Російської Федерації, прихід на посаду міністра оборони Андрія Білоусова, свідчить про те, що вони готуються до довгої затяжної війни. Вони, на жаль, на щастя, точніше, перепрошую, нічого не придумали щодо зміни тактики ведення війни в Україні. Вони намагатимуться і далі нас передавлювати числом, щоб ще більше і більше займати території. Поки що це ми говоримо про дальшу перспективу. В них ще не закінчилася літня кампанія, мета якої максимально прощупувати нашу лінію оборони і врешті-решт добитися якогось серйозного прориву фронту, тому що жертви є надзвичайно великими і колосальними, а перемог нема. Тому вони більше от наразі концентруються на Покровському напрямку, їхньою головною ціллю є, якщо хоча б не захопити місто, то перекрити трасу Покровськ-Костянтинівка для того, щоб ускладнити логістику наших військ. Ну і крім того, що ви згадали, зараз іде робота щодо уніфікації усіх реєстрів на території Російської Федерації, щоб, наприклад, якщо ну, потенційний громадянин Р Ф призовного віку захоче покинути країну, щоб у прикордонника одразу в базі була вся доступна інформація і мати можливість відмовити такій людині у виїзді.
Ну, от що нам, що говорить голова Радбезу Р Ф Дмитро Медведєв? Він написав, що Росія готова воювати ще десять років, а України як такої взагалі не повинно існувати. Це, так би мовити, вперше екс-президент злив реальний намір Кремля, я так розумію. Чи знов, як вже повелося у кремлівських посіпак, видають бажане за дійсне?
Ну, Дмитра Медведєва зараз більше така маргінальна роль, він дуже часто озвучує такі заяви. Це дійсно ну, план росіян. Вони хочуть повністю демонтувати нашу державність. Ми побачили їхню політику на окупованих територіях, зокрема після деокупації Київщини. Вони для нас готують нові Бучі, Ізюми, Бородянки, тобто це їхній стратегічний план. Питання темпу. Росія явно розраховувала на те, що тривалість бойових дій буде набагато меншою і коротшою. Тобто, ну, спочатку, як там розраховували на три дні, потім була літня кампанія двадцять другого року, і за літо вони ще тоді собі ставили за мету повну окупацію Донеччини і Луганщини, і всі ці дедлайни у них постійно переносяться. Те, що зараз говорять аналітики, і те, що ми аналізували в нашому центрі на початку року, ми тоді десь сходилися на єдиній думці, що Росія в такому темпі зможе тримати оцю наступальну таку хвилю півтора роки. Далі вже почнуться вичерпання, проблеми. І зараз вони, наприклад, мають проблеми в техніці, мають проблеми, зокрема, і в авіації, вони не можуть виробляти носії. Якщо ми говоримо про танки і їхні новітні танки Т дев'яносто, то їхні максимальні можливості в цей момент часу складають близько тридцяти одиниць на рік. Все, що зараз надходить на російську передову, це в більшості розконсервована техніка. По тих же танках це переважно моделі Т сімдесят два, Т шістдесят чотири, і навіть на фронті фіксувалися більш старіші е, модифік-, модифікації танків Т п'ятдесят п'ять, які робилися ледь не після завершення Другої світової війни. Але їхньою сильною стороною є те, що вони далі можуть виробляти снаряди. Їх також їм не вистачає, тому вони змушені були купляти снаряди у Північної Кореї, десь близько трьох мільйонів штук вони сподіваються впродовж дві тисячі двадцять четвертого року отримати. І, зокрема, їхня ракетна програма працює. От останній приклад, ця трагедія, яка сталася після удару по лікарні Охматдит ракетою Х сто один, то вони е, такої зброї в дві тисячі двадцять першому році мали близько п'ятдесяти одиниць, а вже на кінець дві тисячі двадцять третього року, ми говоримо тільки про цей тип ракети Х сто один, уже сто вісімдесят е, одиниць. Тому, скоріш за все, можливо, ми з осені або ближче до Нового року побачимо дещо зменшені темпи отаких наступів. Ми вже зараз, Росія по всій лінії фронту е, на окремих ділянках відмовляється від таких механізованих штурмів з застосуванням техніки, тих же танків, Б М П, більше їх використовує для стрільби з Більше переходять до тактики малих груп, коли по три-чотири ну, окупанта намагаються просочуватися, займати будинок за будинком і таким чином рухатися. Тому, що найбільше потрібно було б Росії зараз, це хоча б перемир'я, хоча б припинення вогню для того, щоб зібратися з зусиллями, накопичити резерви і вдарити з новою силою.
Ну, ви передали трошечки моє наступне запитання. Власне, The Economist пише, що в Росії закінчуються запаси радянської військової техніки, і, ймовірно, Путіну дійсно було б вигідно, аби припинити вогонь. І я так розумію, що це дійсно так.
Так, їм дуже треба от ця перерва. Я, можливо, повторюся, темпи нашого знищення їх по техніці, по людях все одно перевершують темпи їхнього відновлення. Їм дуже критично зараз накопичитися. В них ще є запаси. Якщо ми говоримо про ті ж танки, то десь вони мають ну, до чотирьох тисяч одиниць законсервованих. Питання лише в тому, яка якість цієї законсервованої техніки. Бо навіть в танках оцих їхніх найновіших Т дев'яносто, в тих зразках, які захоплювали Сили оборони України, були, наприклад, гармати виробництва дев'яносто другого року. Після початку повномасштабного вторгнення дещо вони обрізані у західних технологіях. Деякі з них дійсно просочуються, зокрема через Китай і через інші країни-посередники. Але що стосується електроніки, що стосується систем з підігріву дизельного палива, з інфрачервоних прицілювання, то це переважно технології західні, і Росія в цьому відчуває дуже гострий брак. Тому так, насправді перемир'я і оці всі сигнали щодо поновлення нещодавні перемовин у Стамбулі, власне, і треба Росії, щоб зробити оцю паузу і вдарити з новою силою.
Я продовжила нашу розмову, розмову з досить такою неоднозначною ситуацією навколо селища Кринки. Ось напередодні з'явилася інформація, що плацдарму на лівому березі Дніпра у Херсонщині вже немає. Українські захисники звідти вийшли. Пізніше стало відомо, що якийсь обмежений військовий контингент все ж таки там залишився. От як розцінювати такі неоднозначні повідомлення і що там відбувається насправді?
Дуже багато є зараз курсує інформації в публічному просторі і дуже мало офіційної. Плацдарм в Кринках – це дійсно була спроба операція щодо форсування взагалі річки Дніпро, але росіяни нас переважають чисельно в декілька разів. І як би там не було, цей плацдарм виконував роль того, що російські війська могли, ну, змушені були тут тримати значні сили для того, щоб не допустити, ну, щоб цей плацдарм розширювався. Скоріш за все, росіяни в цьому моменті часу не підуть на якусь водну операцію з форсування Дніпра, тому що їм все-таки от Покровський напрямок і ще Торецький напрямок є пріоритетними. Деякі острови в гирлі Дніпра далі утримуються або є під вогневим контролем Сил оборони України. Стосовно того, як оцінювати цю операцію, це, скоріш за все, ми зможемо лише з певним плином часу і коли матимемо більше офіційної інформації.
Ну а що загалом можна зрозуміти з ситуації на півдні? Ось була інформація про втрату Зе Ес У кількох населених пунктів, які повертали під контроль України ще минулорічного контрнаступу. Ну, я маю на увазі, приміром, Урожайне і інші.
Так, стосовно півдня, наприклад, одна із бригад Російської Федерації, вісімсот десята, дуже великі в неї втрати, і вона зараз передислоковується на північ. Скоріш за все, вона буде кинути на Харківський напрямок, де так само наступ окупантів ну, фактично локалізовано і зупинено. На півдні втрати цих населених пунктів, і, зокрема, є і заяви, і свідчення наших військовиків, і відхід на більш вигідні позиції Сил оборони спричинений тим, що росіяни масово використовують керовані авіаційні бомби, вони нас і далі ще перевершують в артилерії, і ці населені пункти просто-напросто були знищені, а з ними були і знищені позиції Сил оборони України. Маємо не забувати, ворог нас переважає чисельно, і наші військові тримають оборону в надскладних умовах. Тому, коли стоїть вибір командування, чи збереження територій, чи збереження життя особового складу, то, звісно, люди для нас є головнішим, головнішим фактором.
Сто відсотків. Дмитре, бачила багато повідомлень, в тому числі і західних ЗМІ, про те, що ось не варто загалом очікувати якихось просувань з українського боку. Росіяни визначилися, вони сунуть з усіх боків. Отже, імовірний такий от сценарій, що ми і надалі втрачатимемо певні ділянки фронту, аби захистити ту чи іншу частину території.
Так, це абсолютно можливо, тому що росіяни зараз на піку своєї атаки. Нам в цьому моменті часу головне втримати лінію оборони і не допустити провалів фронту, щоб не було таких клинів, які росіяни хочуть вбити. Тому просування дійсно можливе. Багато чого залежатиме від темпів, саме темпів постачання західного озброєння. Тому що ситуація хоч і стала краще, якщо по снарядах на кінець минулого року було співвідношення один до десяти, на весну один до семи, зараз по деяких ділянках фронту співвідношення один до п'яти, один до трьох, ну, звісно ж, на жаль, на користь росіян, то в цих умовах, щоб говорити про якусь стабілізацію, нам потрібно наростити цю чисельність хоча б до один, один до один до п'яти. Тому що все, що отримують зараз наші оборонці, вони не встигають накопичувати резерви, і все, що надходить, воно одразу йде в стволи і вистрілюється. Інша справа в те, що росіяни, вони зараз в своїй, їхня артилерія просідає, і ті розконсервовані зразки є набагато гіршої якості, і снаряди, які надходять розконсервовані, також гіршої якості. І про це, зокрема, і свідчить, що контрбатарейна боротьба українських сил набагато потужніша. І якщо ми на початку року мали там за добу втрати в російській артилерії десь там півтора-два десятки, то зараз ця цифра наближається до п'ятдесяти-сімдесяти. Тобто ми їх знищуємо, але натомість росіяни наростили використання керованих авіаційних бомб, які вони в місяць можуть виробляти, виробляти, розконсервовувати, модифіковувати Близько трьох тисяч одиниць, і десь таку цифру вони і застосовують. Тому для цьому контексті є і питання надання нам додаткових систем протиповітряної оборони, наскільки швидко вони надійдуть, і надання еф шістнадцять, і зняття усіх обмежень щодо застосування західної зброї. А нас цікавить, зокрема, можливість бити касетним боєприпасом ракетою «Атакамс», яка може досягати цілей на відстані сто шістдесят п'ять — триста кілометрів, щоб знищувати цю авіацію на аеродромах, яких близько двадцяти тоді опиниться в зоні ураження, щоб знищувати її в повітрі. Бо боротися з кабами, ну, це дуже складна ціль. Краще саме знищувати носії на землі і знищувати їх в повітрі. Це, зокрема, якщо ви брати лінію фронту, це штурмовики російські Су тридцять чотири.
Хотіла ще вас про харківський напрямок запитати. Наблизилися росіяни до важливої траси біля Вугледара. Вони і просуваються і на Покровському напрямку. Пише про це Американський інститут вивчення війни. Ворог наближається до важливої для Зе Ес У логістичної гілки. Як може розвиватися ситуація на фронті загалом зі взяттям цієї гілки і до кінця літа? Чи варто взагалі очікувати зміну тактики?
Скоріш за все, зміни тактики не відбудуться. Вони зараз працюють на максимум своїх зусиль. Втрати їх відповідно до отриманих здобутків не співмірні. І якщо вони не можуть взяти хоч якийсь населений пункт, от, наприклад, вони хотіли швидко взяти Часів Яр. Це не вдалося за рахунок введення резервів, за рахунок дій наших спецпризначенців, за рахунок мінування підходів, ми їх там зупинили. Ситуація важка. Вони змогли перекинути резерви від п'яти до десяти тисяч на торецький напрямок і так само хотіли використати цей ефект несподіваності. Теж не вдалося. Харківський напрямок також гучно анонсували ледь не взяття міста Харкова, але зупинили їх найглибше проникнення, це точка в десять кілометрів. Тому вони і далі будуть намагатися прощупувати, і якщо вони не можуть взяти населений пункт, села, це, звісно, для, для російської пропаганди, ну, тобто не можна говорити це про як велику перемогу, враховуючи жертви, то хоча б перерізання цієї траси Покровськ-Костянтинівка, це от вони хоч це намагатимуться видати за перемогу. Але є ще і інші логістичні маршрути, Сили оборони роблять все, щоб їх не підпустити до траси, вони дійсно, дійсно близько підійшли. Але що сказати, що наша логістика буде поламана, ні, вона так буде ускладнена, але ну, на заразі говорити, що лінія фронту наша посипеться, не доводиться.
Ну і наостанок хотіла вас запитати про Крим. Гучно було сьогодні там. Так званий губернатор Севастополя Развожаєв заявив про нібито відбиття атаки надводного безпілотника. Вибухи лунали в Мирному, Новоозерному, гриміло з такою силою, що подекуди у людей повилітали шибки. Ось пропагандисти запевнили, що йдеться про військові навчання. Втім, звуки чули не лише в Чорноморському районі, де анонсували тренування, а й поблизу Євпаторії. Ось про що загалом Ось це говорить.
Ми, Україна, веде з Росією війну на стратегічному рівні. Для того, щоб добитися стабілізації лінії фронту, для того, щоб у майбутньому, не близькому, на жаль, майбутньому, говорити про якісь контрнаступальні дії, нам потрібно зламати логістику росіян. Саме для цього ми б'ємо по глибоких тилах, саме для цього ми б'ємо по Криму. В Криму нараховується за різними оцінками від ста п'ятдесяти до двохсот об'єктів, по яких ми можемо і будемо бити. Одне із перших наших цілей є, звісно ж, системи протиповітряної оборони, тому що з їхнім знищенням ми прокладаємо собі нові маршрути для ударами наших дронів, а ми вже маємо розробки, які можуть бити на відстань три тисячі кілометрів. Наші морські дрони фактично відігнали з Чорного моря російський флот, який втратив третину свого бойового потенціалу, і ми вже не бачимо і ні пусків калібрів із Чорного моря, тому що там уже немає їх носіїв. Росіяни навпаки тепер думають, як цю зброю запускати з наземних установок. Нам зараз стоїть перед Україною надважке завдання – повторити той досвід, який ми мали на правобережжі Херсонщини, який ми мали на Харківщині, коли шляхом довгих тижнів ми знищували склади боєприпасів, били по логістичних маршрутах і аж довели цю ситуацію до того, що російські передові підрозділи на цих напрямках почали відчувати брак підвозу озброєння, боєприпасів, елементарно навіть предметів першої необхідності. Тоді наші контрнаступальні дії ну, мали результат і мали успіх. Оце все нам треба зробити саме із території Р Ф і саме з Кримом. Ми вже вдарили і по переправах, ми маємо детальні плани щодо знищення Кримського мосту, ми маємо точні маршрути тих залізниць, які вони набудували на південних окупованих територіях, щоб з'єднати Крим залізниці сухопутно. Це близько ну, до сімдесяти кілометрів нових колій, сто сорок кілометрів колій росіяни оновили. І от тепер знищити цю логістику є нашим головним завданням. Якщо ми зможемо цього досягнути, то тоді ми зможемо говорити про стабілізацію фронту.
Дмитре, я дякую вам за ваш час і ґрунтовний аналіз ситуації. Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співробітництва, був гостем OBOZ.TALK. Підпишіться на наш канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Це важливо для нашої роботи. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.